Mindfulness практика взаємодія з сумом. Пропоную вам сісти з рівною спиною та закрити очі. Почнемо традиційно з 3 циклів дихання. Будемо вдихати через ніс та дуже повільно видихати через рот. Зверніть зараз увагу на свою увагу, на свій ментальний процес, на те, як зараз ваш розум. Чи він активний, чи ви відчуваєте таке певне збудження, або ж навпаки відчуваєте втому, чи апатію, чи щось з менш енергічного спектру відчуттів. Наскільки зараз ваші думки швидкі або ж повільні? Наскільки зараз ваші думки набридливі, наче вони нав'язуються, їх багато і вони такі начебто небажані вами. Або ж ви відчуваєте зараз досить гармонічно ваш потік думок, начебто вони нічому не перешкоджають, не спричиняють вам дискомфорту. Давайте подивимось таким нейтральним поглядом, який просто відмічає, але не вішає ярликів погано, добре, правильно, неправильно. Наша задача просто помітити та відмітити, що щось є, щось присутнє. І так само ми робимо з відволіканнями. Відволікатись – це нормально. І будьте готові, що ви будете відволікатись часто протягом медитативної практики.
А тепер увага в тіло. Як ви вже здогадалися з назви, ця практика актуальна для того, щоб повзаємодіяти з вашим сумом, якщо це саме те, що ви зараз відчуваєте. Якщо ви зараз відчуваєте щось інше, або ж не відчуваєте суму, не відчуваєте відгуку на це слово, то, напевно, краще спробувати іншу практику. Отже, сум. Я пропоную вам спробувати дещо нове. Спробувати повзаємодіяти з такою емоцією, як сум, яку деякі люди називають негативною емоцією. Так, вона, можливо, не така приємна, як радість чи натхнення. Отже, ми спробуємо повзаємодіяти з сумом новим способом. А саме будемо дуже допитливими, дуже приймаючими, і ми не будемо від нього тікати. Отже, направляємо увагу в тіло, відчуваємо тіло, намагаємося відчути, а де ж в тілі зараз знаходиться сум, де ми відчуваємо сум. Звідки ми знаємо, що ми відчуваємо саме сум? У кожної людини тіло зараз по-своєму розповідатиме про сум. Можливо, ви відчуваєте це як послаблення м'язів, таке бажання начебто зігнутися, небажання тримати спину рівно. Можливо, ви відчуваєте тяжкість. Можливо, ви відчуваєте діру всередині.
чи холод. Давайте зараз спробуємо локалізувати, де знаходиться цей сум, в якій частині тіла. На кінчиках пальців, внизу живота, можливо, в грудній клітці, або ж в районі сонячного сплетіння. Локалізуйте тілесний, саме тілесний прояв суму. Нехай ваша увага перенесеться туди, в це відчуття в тілі. Ми пам'ятаємо про те, що будь-яка емоція, будь-що, що ми відчуваємо, це нормально. Немає жодного сенсу з цим боротися. Тому є певна аксіома, якої ми будемо дотримуватися протягом усієї практики. Ми будемо давати місце, ми будемо дозволяти бути нашому суму, будь-якій іншій емоції. Отже, замість того, щоб зараз стиснутись, напружитись чи втекти від цього почуття, спробуйте навпаки дати йому простір. Можна навіть промовити до нього і сказати: будь ласка, займай стільки місця, скільки тобі потрібно. Ви можете відчути, як це відчуття в тілі починає якось змінюватись. Секрет того, як працювати зі складними емоціями, в тому, щоб тримати баланс між тим, щоб відчувати їх, в жодному випадку не тікати від них, не дисоціюватись, але й пам'ятати, що ми – це не є наші емоції. Якщо я зараз відчуваю сум, це не обов'язково означає, що моє життя сумне, чи в моєму житті відбувається щось сумне. Можливо, саме так і є, але не факт, що з цього почуття вам треба робити якісь висновки про себе чи про своє життя. Ви можете сприймати цю емоцію окремо, просто як певне явище, яке існує у вас всередині, але не обов'язково інтерпретувати його якось, чи ж вплітати цю емоцію в картинку вашого життя. Є ви, а є ваші емоції. Є ваші емоції, є ваше життя. Ви можете спостерігати за вашими емоціями. Ви не є вашими емоціями. Вам не обов'язково діяти від імені ваших емоцій. Емоції, звісно ж, бажано відчувати, проживати, але абсолютно не обов'язково діяти таким чином, як вони вас просять. Отже, сум. Який він, мій сум? Спробуйте визначити, якої форми сум, який ви зараз відчуваєте в своєму тілі. Чи має він якусь конкретну форму, чи схожий він на щось, на що схоже це відчуття в тілі? Чи воно симетричне? Чи це щось тверде, чи, можливо, м'яке або ж газоподібне, тобто воно не має консистенції, воно просто існує, начебто як в повітрі. Помічайте, якщо зараз ви напружуєтесь, стискаєтесь, якщо перестаєте дихати, нехай дихання буде природнім, повільним. Ми даємо місце, даємо простір нашому суму. Я відчуваю сум, і це окей. Це окей відчувати сум.
Якого кольору ваш сум? Підозрюю, що він навряд чи якогось яскравого кольору. Скоріш за все, це щось синє, або ж біле, або ж сіре, можливо, чорне. Якої він температури? Знову ж таки, досить мало ймовірно, що ви відчуваєте сум як щось тепле всередині себе. Скоріш за все, це щось прохолодне. Якщо згадати, що будь-яка наша емоція, будь-яке наше відчуття, воно виконує певну роль, хоче щось нам розказати, можливо, від чогось застерегти. То що вам говорить ваш сум? Спостерігайте за тим, що зараз з'являється у вашій свідомості. Можливо, якісь картинки, якісь думки. Будьте нейтральними спостерігачами. Що вам хоче розказати ваш сум? Не обов'язково зараз у вас з'явиться якась чітка відповідь. Ваше завдання зараз просто слухати, дослухатися до нього.
Що відбувається з сумом, якщо дати йому вашу увагу, дати йому простір бути? Можливо, ви відчули якусь зміну в відчутті. Можливо, те, що зараз ви відчуваєте після того, як ви дали стільки уваги цій емоції, може, ви вже щось інше відчуваєте. Може, те, що ви відчуваєте зараз, вже не можна назвати сумом. Прислухайтесь до того, що зараз в вашому тілі, що залишилось на місці того суму, з яким ми починали практику, як це почуття змінилось зараз. Ваша задача просто дивитись, не відводити погляд, просто спостерігати. Можете покласти руку на те місце, де зараз ви відчуваєте сум.
Задача цієї практики – підвищити ваш зв'язок з тілом, а отже ваш зв'язок з собою. Дати вам простір для безпечного проживання якоїсь емоції, для того, щоб в кінці кінців вам було безпечно в своєму тілі і вам було безпечно відчувати, щоб ви стали друзями самим собі. Ви можете продовжити практику, продовжити ваше дослідження, або ж подякувати собі, подякувати цій емоції. Можливо, ви зробили для себе якісь висновки, або ж прийняли рішення якось діяти певним чином. Можливо, щось вам прояснилося, а можливо, ні. В будь-якому випадку подякуйте собі.